І, і усім привіт, дорогі друзі! З вами я, як завжди, Андрій. І сьогодні у нас розбір трейлера Хеллоуінського Standoff два. Поїхали. Дивимося, дивимося. Так, ну і ось. Ми подивилися. Так, тепер почнемо розбор самого трейлера. Відео може вийти довго. Так, він там щось включає. Так, і ми бачимо оцей от значочечок. Це значок біхолдера. І це учені біхолдера. Це прям сто відсотків, бо там той значок є. Що там в них там пішло не так? Так, вони щось думають, що щось не так, але ми вже знаємо, що там монстр вилізе. Так, він іде, типу, там провіряти щось. Так, бачимо, тут і щось написано, тут, тут. Не знаю, що це означає, можете перевести. Це Сибалт Лабораторія. Типа отак. Ой, тут ми бачимо фотку нашого біхолдера. Він Вікно. І тут, так, і тут оця тварь. Вот это. Так, у нього в руках планшет якийсь. Якийсь там пасхалки нема. Ну, ладно. Він аж із сніга падає. І тут сканер па- е, руки. І то може бути сканер біхолдера. І, кстати, це може, може бути біхолдер. Ну, це учені, так що це дуже маленька вероятність. Він його с- зжрав, можна сказати. І ми бачимо от самого Хеллоуінського. От такий він, бляха, страшний. Страшний він, отакий. Так, і то, що він. Е, то, що він, типа, став невидимим. Це може бути або новий режим, або це буде якась нова, типа, функція, що можна буде зливатися, е, зливатися з, типа, з тими предметами, якими ти стоїш. Це є в C S G O два, тому це може бути ідея з C S. Ну, це так. Це більше похоже, або просто так зробили, або на якийсь режим новий. Так, ну і тут ми бачимо новий, новий значок Simplest. Simplest. Напевно, я правильно прочитав, не знаю. Simplest. Ну, ну все, ми розібрали трейлер. Може, звісно, я там взагалі чогось не побачив. Ну, качественні розбори ви можете подивитися Мамонта. Може, ссылку залишу. Якщо, якщо залишу, то добре, якщо ні, то самі знайдете. Ну, так і все. Ві, е, на цьому відео все. Вибачте, що не було довго відео. Я просто чекав трейлер. І та, коли вийде обнова, в мене, напевно, відео не вийде, бо в мене телефон з стендофом повиключився. А записую зараз, ну, типа, на старий.
Тому, не знаю, чи е, відео про Стендоф вийде, коли вийде обнова, може, через тижня два, через тиждень. Ну, десь отак. Ну і все. Всім пока, ставте лайки, підписуйтеся. А взагалі ніхто не підписується, навіть відписується. Тому підпишіться, поставте лайк, напишіть комент, якщо буде відкритий. Ну а на цьому все. Всім па-па!